Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця. Е, перша підсумкова вечірня передача, е, зустріч наша про тиждень, що минає, а почати я хочу з таких двох особистостей. Це перший гроза Жулянського Б'юти Фрі, такий собі громадянин-неудачник Кривонос, і такий собі ховальщик під юбками монахинь Береза, Береза, ілі як він, не знаю, який зараз ховається за кордоном. Взагалі-то де Кривонос також не знаю. Так от, мені дуже багато, ну, радили, пересилали, показували їхню останню зустріч, де вони обговорюють поранення головнокомандувача тодішнього Валерія Залужного. Друзі, я попереджаю, ну от зразу, і не тільки друзі, а й опоненти. Я хочу, щоб ви переслухали сто разів і там, і тут. Це не Ляшенко видумав, це не Ляшенко бреше, це не Ляшенко гад і не Ляшенко проклятий і так далі. Це сказав гроза Жулянського Б'юти Фрі Кривонос разом з Березою. Послухайте, що він сказав про поранення Валерія Залужного. Послухайте, як вони знущаються над прихильниками Валерія Федоровича Залужного. Послухайте, за кого вони тримають вас, прихильники Валерія Федоровича Залужного. Послухайте, і ми розберемо цю ситуацію.
Це як в двадцять третьому році, коли, пам'ятаєте, ходили такі слухи, що Залужний поранений був. Пам'ятаєте, було таке? Ну, реалі ж було так, що воно так і сталося. Просто ситуація сталася так, що е, Залужний був поранений після дзвонка з Офісу президента, і потім після де Залужний, взявши трубку, виявив своє, скажімо так, радіовипромінювання, а потім через півтори хвилини туди прилетів керований артилерійський російський снаряд. І, ну, це ж було, було.
Але ж про це не розповідають.
Тому от, роз, розумієте, ось вся відповідь.
Було, я знаю про це, але мовчать про це.
І Залужний реально отримав дірку в своєму тілі, але про це мовчали. Так ось вам вся відповідь про шпигунів, про кротів, блін, і помічників в лапках, що стосується нашої національної безпеки. Вони ще тоді мріяли Залужного що? Усунути. Але не спрацювало. Приміщення, куди прилетів, було достатньо старовинне, потужне, і тільки осколками посікло тіло генерала Залужного.
Давайте по порядку. Як каже гроза Б'юті Фрі Кривонос, з офісу президента позвонили на потрібний номер телефону чи на потрібний телефон, де знаходився генерал Залужний, щоб пішли маячки і пішло сповіщення Джі Пі Ар Ес. А, слухайте, Знайшли той номер і позвонили. Слухайте, а вони що, не знали той номер? І чому вони повинні були туди взагалі дзвонити? Вони що, не знали, де стоїть цей телефон, якщо це стаціонарний? Могли просто навести туди. Друге, якщо це мається на увазі мобільний телефон, то не потрібно дзвонити на телефон. Ну, будь-яка вже дитина розуміє, що знайти по номеру телефона місце знаходження будь-якої людини, ну це просто через вишку і все. Та й не потрібно це знаходити. Це пункт номер один. З офісу президента позвонили, щоб дати наводку росіянам. Далі прилетів керований снаряд там, де був Валерій Залужний. Ви серйозно? З Росії в Київ прилетів керований снаряд? Чи, ну, ну як? Ну снаряд, ну снаряд, ну є, ну саме далі це снаряд може летіти, ну вісімдесят кілометрів, більше ні у кого такого немає. Снаряди – це прифронтова артилерія, керовані вони, не керовані, радіоактивні чи не радіоактивні, чи реактивні чи не реактивні. вісімдесят кілометрів, як в Київ він може прилетіти. Вас вважають, шановні почитателі Залужного, прихильники Залужного, вас вважають за повне кінчене бидло. От не я це кажу, я вас так не вважаю, це вони вас так вважають. Вам, вони не розуміють, вам похеру, снаряд, ракета, безпілотник, вони сказали снаряд. Далі, снаряд попав в якусь старовинну будівлю, і потім осколками було порізано тіло Валерія Федоровича Залужного. Ви серйозно? Ось, ось дивіться, снаряд попадає в якусь старинну будівлю, яка, вони ж мають на увазі, захищена, захищена була, що тільки осколки полетіли в тіло Валерія Федоровича Залужного. В яку це старинну будівлю? В бункер, в підвал, я не знаю, в сховище, чи це в дерев'яній будівлі було? Ну, дивіться, за кого вас тримають. Ну, вам повністю локшину вішають на вуха, ви її носите, обсасуєте, сосете і кажете, Кривонос наш президент, як мені раз написали тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, людоньки, ну перестаньте бути, бути такими. Ну, подобається вам генерал Залужний? Ну, та будь ласка. Але ж хай подобається з розумом. Далі, скільки там було порізано тіло, що там було порізано. І ось потому генерала не було, і сказали, що його вбили. Слухайте, а ніхто нічого не думав інакше.
А ви не думали, що просто уже потім могли інші люди сказати, не генерал Залужний, якісь інші, яких образив президент, яких е- звільнив, або Сирський звільнив генералів всіх. Хтось міг це сказати? Не Кривонос і Береза. Чому вони кажуть? Тому що ви їх дивитеся і тому що ви їм вірите. Чому ви вірите? Що у генерала Валерія Федоровича Залужного порізано тіло осколками? Ну запитайте у нього. Ну ви про що? Подзвонити на його телефон, де він в бункері, щоб туди прилетів е, управляємий снаряд, реактив. Я, я оце... Ну, люба дитина в цьому розбереться і скаже, що так не може бути. А ви цьому вірите, а ви киваєте головою і кажете, Зеленський хотів вбити, Єрмак хотів вбити. Ви про що, людоньки? Хтось пише, що Ляшенко хоче роз'єднати Україну. Ляшенко хоче об'єднати. Забудьте за Зеленського, забудьте за Порошенка, забудьте за Залужного, згадайте Україну і давайте переможемо. А потім буде кожен проштовхувати свого, коли ми переможемо і коли буде мир в Україні. Чому я підтримую Зеленського, Сирського, інших керівників держави? Та тому, що зараз війна. І не підтримувати керівництво Збройних сил України, головнокомандувача Верховного, Верховного, це не підтримувати Збройні сили України. Тому що Збройні сили України підкоряються цим людям. Не підтримувати владу в Україні під час війни, це значить не підтримувати взагалі ні лікарів, нікого. Тому що влада в цей час керує погано, гарно, дуже погано, дуже гарно в цей час керує в державі. І підтримувати щось інше або когось іншого, це підтримувати ворога, це бути проти України. Послухайте, що вам кажуть оці два балбеса, вори, ухилянти, брехуни, не українці точно. Я Кривонос, ну це для мене взагалі Кривонос був там, коли Гіркін йшов на Донецьк. І він не прийняв правильне рішення. Ні, він всрався перед Порошенком. Отак, друзі, чи опоненти, вас вважають за плисняву, яка ні в чому не розбирається. Телефон, номер, подзвонили в старовинну будівлю, прилетів снаряд керований, порізав тіло Валерія Залужного, і про це всі мовчать. Ви серйозно? От скажіть, ви серйозно вважаєте, якщо ви цьому вірите, ви серйозно вважаєте, що ви не, не втратили. Рамси не попутали, як ото в одному фільмі було. Серйозно? Ви серйозно вважаєте себе не росіянином розумово? Подумайте над цим. Подумайте, друзі. Подумайте. Далі в мене цікаве буде питання. Дуже цікаве питання від, від опонентів, яке ми зараз обсудимо. Ну це ну просто. Я коли це читаю, коли це слухаю, ну думаю, ну невже ці люди навколо мене всі? Я просто прошу вас, розповсюдьте, поділіться, поставте вподобайку, дзвоник натисніть, хто підписався, пишіть коментарі, звідкіля ви, ви слухаєте, як ви вважаєте, правильно я кажу чи неправильно, правду я кажу чи неправду, так я думаю чи не так. Давайте ділитися, давайте обговорювати ситуацію. Так от, друзі, питання. Питання не вам, питання мені пишуть. Багато таких питань, але останнє вже просто мене спонукало про це поговорити також, затронути п'ять, шість, три, сім хвилин, не знаю, скільки вийде. Ну, пишуть: пане Олексій, а ви згодні, що Зеленський заступник Єрмака? Пише це Дмитрій. Ось це точно таке, як про те, що я казав. Ну чому? Чому люди не хочуть думати? Я, коли такі питання, я не хочу нікого образити. От чесно, я не хочу, у кожного свій, свій розвиток. Кожен думає по-різному, кожен аналізує по-різному. І от я іноді просто намагаюсь сказати, читайте побільше книжок. Читання книжок, будь-якої літератури, не тільки книжок, воно розвиває здатність мис- мислити і розвиває мізки у людини. Так от, коли питають, ви згодні, що Зеленський заступник Єрмака? Давайте це обговоримо, просто обговоримо. Ні, я не згоден. Ну, взагалі не згоден. І не тому, що там я вже казав, що я підтримую Зеленського, чи підтримую Верховну Головнокоманду, чи, чи я підтримую владу під час війни, чи... Ні, я просто... Ну, давайте поділимо на два пункти. Пункт перший, офіційний. Посада у Зеленського президент, у Єрмака, Андрія Єрмака, голова Офісу президента. Офіційно. Ні, не заступник. Ні. Це офіційно. Тепер будемо розбирати інший варіант. Як, та це ж всі знають, та це ж всі бачать. А чому Єрмак завжди з ним, а чому так? Ну, пункт номер один, я вже в цьому вже питанні, я вже колись розповідав, чому Єрмак поруч з президентом і декілька людей інших. А тому, що вони не всралися в свій час, не кинули голову держави, не втекли Хмельницький, Чернівці, Львів, Ужгород, за кордон, Тернопіль. Не тікали, як криси з Києва, а залишилися тут Єрмак і частина інших людей. Це для мене ось неофіційний е, такий пунктик один з усієї картинки. І я б так поводив себе. Людина, яка не обкакалася, а залишилася вірною, в першу чергу, державі, Києву, Україні, мені, і я б себе поводив так. Це перше. Далі. А скажіть, ці ж самі люди, всі ви кричали спочатку Зеленський заступнику Богдана. Богдан там керує всім. Кричали? Кричали. Зеленський заступнику Коломойського, Зеленський блазень Коломойського, Зеленський шут Коломойського. Кричали? Кричали. У Зеленського радник Шифрін, а Шифрін – це командир Зеленського в кварталі дев'яносто п'ять. Кричали? Кричали. Та навіть таке кажуть. Зеленський підкаблучник, він підкоряється Олені Зеленській, там всім править Олена Зеленська. І зараз так кричать. Люди, ви хто? Ви що? Я навіть не ну, от, ну, кажу, хто, і мене коробить. Ви що? Ось це неофіційно. Далі. Та то ж близькі друзі, та то не ска... Далі. Скільки радників звільнив Зеленський і ким вони далі стали для Зеленського? Арестовича звільнили? Звільнили. Арестович хоч раз сказав, що Зеленський заступник у Єрмака. Арестович хоч раз сказав, як він не любить зараз всю владу і як він перестроївся і пішов проти України і влади. Він хоч раз таке сказав? Ні. Тимошенко був звільнений. Що там на нього ти не казали? Тимошенко а, ображений. Він хоч раз це сказав? Ні. Шурму звільнили. Шурма хоч раз сказав, що Зеленський там нічого не вирішує, там все вирішує Єрмак. Я не чув. Той же Шифрін хоч раз сказав, його взагалі прибрали, не видно, не чути. Смірнов був такий. Е, корупціонер, всі кричали. Він хоч щось сказав? Ні. Радуцький звільнений? Ні. Трофімов? Ні. Дніпрова? Ні. Ну ніхто такого не каже, окрім Берези, <laughs> окрім Кривоноса, окрім Чекалкіна, окрім, я не знаю, хто там ще у них є, такий Лапін, Чорновол, Ірка Геращенка, ну, я не знаю. Окрім цього непотребу, хтось інший з людей каже таке, хтось інший звинувачує в цьому президента України, Верховного Головнокомандувача. Ну, я не чув. Знаєте, що хто звинувачує? Ось такі Дмитрії. І ось такі всі, хто задає таке питання. Люди, читайте книжки, читайте інтернет, читайте газети, я не знаю, читайте все, що можна читати. Інструкції до ліків читайте. Це дає розвиток мізкам.
І мізки починають думати. Не слухайте, не беріть на голос, не ловіть на голос. Думайте трохи. Ви про що? Допомагайте Збройним силам України. Допомагайте рідним, близьким, допомагайте тим, кому ви довіряєте, допомагайте волонтерам тим, кому довіряєте. Перестаньте займатися політикою, виборами до закінчення війни. Перестаньте. І тоді ми переможемо. Ось так ми програємо. Я це кажу вже неодноразово. Як он знову виходить, оцей прокурор, бувший плокулол, якого поставили без... Він каже, що Зеленський не фахівець, а його спочатку без освіти в Міністерство внутрішніх справ, потім генеральним прокурором. Він розмовляти не може, але красти він може, продавати справи він може. І ось вони знову з тим Березою кажуть, буде повна зачистка патріотів. У мене питання, а кого вони вважають патріотами? Себе? Так от, якщо буде повна прочистка їх, я за. Ось, ось, не знаю, скільки їх було. Тільки яка зачистка? Роздіти наголо, як я кажу, зняти труси до кордону і через кордон в каца... в ка... до, до кацапів. Отака зачистка. Нахер всіх. Мені не потрібне їхнє життя, їхня воля, ні. Наголо до кацапів. І причому забрати все, що можна, знайти скрізь, де вони під пальмами закопали свої статки. По Лондонам, по всім, все, як о, оце було б кайф. От, от від цього б я просто, знаєте, кайфував, коли їх залишили без трусів. Патріоти вони. Патріотів ніколи Володимир Олександрович Зеленський не зачищав. І при ньому такого не буде. Патріотів він визволив з тюрем, куди посадив їх Луценко. Луценко їх туди посадив з Порошенком. А Зеленський їх визволив. Добровольцям надали статус учасника бойових дій при Володимирі Зеленському. А Порошенко і Луценко з Аваковим клали їх лицем в сніг і чобот на голову ставили добровольцям. Ось в чому різниця. Так от таких, таких я за те, щоб їх вичистили з України. Дивіться, українці, як під заказ. Про ті казки, що розповідають, ну, я вважаю, що це казки, друзі, тому що немає підтверджень ніде, ні від кого, ніяк і ні в чому. Казки Кривоноса і Бляхера Берези. Ось виходить Бар- Борислав Береза і пише, що це було не в Києві, це було під Оріховим, це було, там був Шаптала, там був ще Комбриг, вони були втрьох, прилетів туди снаряд, знову керований снаряд, що про це знала, які, там було їх троє, про це якось знала Безугла начебто, ще хтось знав.
Слушай, слухайте, ну такий бред, ну соєдиніть, ну з'єднайте щось до кучі. Спочатку Кривонос розповідає, що це начебто все відбувалося в Києві, і росіяни казали, що потрапили ракетою в бункер е, <laughs> головнокомандувача. Пам'ятаєте ж ту розмову, коли вони було? Тепер Бляхер розповідає, що це було все-таки під е, Оріховим. І що там було три людини, і що вже було не порізане тіло, а одне поранення, да? І що треба, за, треба, треба заставити Залужного підняти майку. Слухайте, я... Там все може бути. Може бути і таке. Але те, що тут брехня, таке. Але не можуть бути три людини, і три людини тільки знають про це і бачили це. Ось був головнокомандувач на фронті, а біля нього тільки Шаптала і комбриг. Ну, друзі, ну уявіть собі таке. Та повно ад'ютантів, помічників і, і всіх інших. Скільки в нас комбригів, до всіх дзвонять нікого. Ну, ну давайте будемо, от просто будемо дорослими. Вискочив Борислав Береза, він, він зрозумів, що набрехали вони стільки з Кривоносом, що там до нього прийшло і прийшло і прийшло, і його вже починають їхні хейтити, його вже починає їхня секта хейтити, а він почав виправдовуватися. Було під Оріховим, було е, три людини, п'ятнадцять сантиметрів, знала Безугла, все. Друзі, прихильники Залужного, за кого вас тримає Береза? Очніться! Ну і ще, друзі, останнє. Останнє про Охматдит, це, знаєте, я ну просто хочу, щоб подумали люди ще раз. Кому, коли, за що, куди ви надаєте свої кошти. Кому, коли і за що ви довіряєте. Те, що я кажу, і, і багато хто каже про е, п'ятого, вічно п'ятого президента, кому ви даєте і за що, це не, на це ніхто не реагує з їхніх сектантів, або інше, там Бірюкови є, ще якісь. А, а ось дивіться, ну показово. Це повинно колись було випрыгнути про Охматдит. Воно повинно ви, знаєте, виплеснутися. Але саме погане в тому, що люди надавали і нада-, надавали кошти не державі, не тим, кому довіряли. А можливо, вони довіряли цим, цьому органу, цьому, цьому, на цій наглядовій раді, якось цій громадській організації. Можливо, хтось довіряв. Але, як завжди кажу, давайте тим, кому ви довіряєте. Якщо ви не довіряєте державі, то тут ви хоча б маєте законні права вимагати від держави. А в цій ситуації, ну нема, ні, ви можете вимагати, але це буде, знаєте, спор Між двома суб'єктами. Тут держава і людина, і тут можна вставати на захист людей і громадян, і вимагати, а тут як суд вирішить. Так от, цього року надавали гроші Волошину, який втік з тридцятьма мільйонами, там ще якась людина видавала, кому видавала. А це те, що я кажу. Мільйонні підписки. І ми надаємо, ми їм віримо, їм довіряємо. Довіряйте. Ну тільки не скаржитесь. Не треба скаржитися потім. Не треба плакати. Не треба казати, що яка який поганий Зеленський на Охматдит дали гроші. Ну ви ж не питали у Зеленського, давати вам чи не давати. Ви не питали ні у кого, ви просто давали громадські організації. От і все. Так от, от, дійшли. Цього року ремонти в лікарні Охматдит не відбудуться. Все. Давали? Молодці. Йдемо далі. Яка цікава, класна ситуація. Оголошено тендер на зимову консервацію за десять мільйонів гривень. Дякую тим, хто перерахував десять мільйонів гривень. Консервація буде Охматдиту. Консервація, розумієте? Не ремонт. Уже пішло десять мільйонів. Не на ремонт, не на обладнання, щоб лікувати дітей, не на меди- медичні препарати, ні на... На консервацію пішли ваші десять мільйонів, що ви перерахували. Молодці! Ви знаєте, я от сказати, що ти так радієш і злорадствуєш? Та скільки ж казати людям? Це як були наперстки. П'ять чи сім років всі кричали, не грайте в наперстки, там дурять. Ні. Отак і тут. ем ем ем, Пушилін, не грайте в ем ем ем, не несіть туди гроші, там дурять. Ні. Несли. Ось і тут. Не давайте незнайомим організаціям, не давайте тим, кому не довіряєте. Навіть якщо сумніваєтесь, не давайте. тридцятого вересня стартували спрощені закупівлі на протиаварійні роботи за дев'ять цілих п'ятдесят один мільйон гривень та тех-, технагляд за Охматдитом. За сто тридцять дві тисячі гривень з терміналами подачі до дев'ятого-десятого жовтня. Фінансування забезпечить П Ф «Таблеточки». Ну все. У мене тільки одне питання. А коли почнеться ремонт? І скільки залишиться грошей від тих, що дали люди на цей ремонт? І скільки ж люди ще будуть перераховувати в різні громадські організації, різним великим волонтерам-хетьманам, який потім викупає злочинців, викупає злочинців, які можуть його здати, щоб вони не здали. Скільки ще потрібно, люди, вам говорити? Давайте тим, Кому довіряєте, помагайте тим, кого, кому довіряєте, кому вірите. Здається, щось і тут у нас не так пішло. Ну, подивимося, може піде так. Тепер поговоримо про нашу з вами роботу, про нашу допомогу. Де, куди, як, що буде надалі, як ми будемо з вами далі працювати. Так от, друзі, як ми будемо далі працювати, не знаю. На момент запису є один донат від пані Надії Олійник. Треба нам, вам, нам, мені то треба, я як працював сам, так і буду працювати. Давайте визначимося, потрібні дрони, давайте збирати, потрібні реби, давайте збирати, потрібні спальники, давайте збирати, не потрібні, давайте закінчимо це, і я буду тоді вільна птаха, буду робити те, що я робив завжди. Ні, це не нотація, це не жалоба, це не скиглення, це не плач, це не вимолювання. Просто я три тижні мовчав, воно все, знаєте, йде, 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 ми не можемо зібрати. Я, як коли я брав в борг, це було нормально, да? І потім <laughs> якось я брав на себе, потім платив. Тепер я до сих пір не можу закрити старий борг, там ще вісім тисяч, і на новий не знаю. Давайте вирішимо і будемо або так, або так. А то мені пишуть, он бачите, скільки у чиновників всього. Та бачу я, скільки у чиновників, бачу я інше, і, і ще інше, і знаю ще більше. Але, друзі, від цього для мене Україна не, не стає іншою Україною. Да? Від цього мій дом не збудується зараз ніде, ні в якій іншій області. І від цього, ну, моє, моє, моє відношення до моєї держави і до моєї армії не зміниться. У вас, можливо, да. А я казав, що у нас є клас, реальний клас, ворожий клас чиновників, ворожий клас управлінців, який знищити може тільки люди, тільки народ України. Не може знищити це ні Зеленський, ні Порошенко, та ніхто не може знищити. Ні навіть якщо у нього буде десять, п'ятнадцять, чи у неї буде десять. Ні. Тільки народ України може знищити цей клас, тому що народ України виростив цей клас. Розумієте? І тут давайте визначимося, пишіть, давайте ваші пропозиції, давайте ваше бачення. Працюємо або не працюємо. Дякую, пані Надія. Надія, я, пані Надія, я вже вас, вас неоднократно згадував. Тільки, бачите, ось, можливо, тільки ті люди, яких торкнулася війна, які, які побачили, що це, це таке, які побачили, що це таке окупант, вони, вони бачать. Те, що ви робите, пані Надія, ну... Я не можу описати це, я не звик це описувати. Велика, велика вам подяка. У нас завтра стрім о двадцятій нуль нуль. Приходьте, буду, якщо хочете, не знаю. п'ятдесят восьма бригада переїхала.
Все, зараз я чекаю реквізити. Скоріше за все будемо, якщо будемо, або якщо я сам буду працювати, то це висилати поштою, новою поштою, тому що вони переїхали зовсім з Донеччини в іншу область, Євген там не зможе. Зараз Євген визначається там на місці, хто, ну, заїхали замість п'ятдесят восьмої, пройшла ротація, можливо, там будемо. В общем, ось так от. А в принципі, передавати посилки дійшли до Євгена, все він передасть, звіти будуть, так що отак от, ну, така кінцівка п'ятниці. З чого почалася і як вона закінчується. Дякую вам, друзі. Все одно я вам дякую, особливо дякую спонсорам. Та всім дякую. Іншого у нас бути не може. До завтра, до стріма. Україна переможе.